Восьме. Дев'яте. 10-те. 11-те вже закінчив.
Добрий день.
Добрий день!
Заходьте. Лінчук.
Нема.
Є. Голова.
Є.
Гриньов.
Є.
Гринчук.
Є.
Кондратюк.
Нема.
Коваль.
Є.
Купчик.
Є.
Тоже є. Конензо. Всі? Хорошо. Дальше. Тема сьогоднішнього нашого уроку – заміна пошкодженого скла автомобіля. Мета уроку – навчити вас правильно зміняти стекло після аварійного пошкодження чи в процесі зносу. І це ми сьогодні будемо робити в тій мастерській на тренажері. Зрозуміли, так?
Да.
Зараз я вам роздам інструкційні карти. Кожному. Ви будете по них це саме. Я буду вам проводити, ви будете читати. Роздавайте. Значить, мета уроку. Мета уроку. Правильно виконати заміну, правильно, з дотриманням правил охорони праці, з дотриманням технологічного процесу. Ці карти ви з собою берете в ту мастерську. З дотриманням технологічного процесу заміни скла, тому що як ви нарушите технологічний процес, то ви стекло не заміните. Зрозуміли, так? Все, пішли туди. Перша бригада, я назначаю Гринчук, Андронов і Галка, так? Потім ви далі розіб'єтеся кожен по бригадах собі. Самостійно розіб'єтеся і кожен буде замінити. Значить, міняється лобове скло або яке? Нерухоме скло називається, або зовнішнє, або переднє скло автомобіля ВАЗ. Відкрийте, от, подивіться от, карту собі, щоб ви знали. Не треба, там через файли все видно, не треба їх витягувати. Значить, мені треба зараз три помощники. Перша бригада, кого я назначив, підійдіть, будь ласка, сюди. Гринчук, ти зайди під низ, залізь, так? А ви вдвох будете підтримувати один з цієї сторони, один з цієї сторони. Значить, знімається, знімається, знімається скло путем видавлювання верхніх кутів. Бери, дави легенько руками. Так, так, так. І ту сторону. Тут і ту сторону теж. Помаленьку. Все, тоді беріть, ставте стекло сюди, а я вам буду далі об'ясняти, що ви робите далі. Перестав його вверх ногами, вверх ногами, вверх ногами, вверх ногами. От. Отак, поставив, вставайте руками ставте.
Туди не лізьте. Давайте. Значить, ви стекло зняли. Перше, коли міняється стекло? Які бувають пошкодження? Давайте вспомнимо по стеклу.
Після аварії.
Правильно, аварійні пошкодження. Далі.
Зношення.
Зношення в процесі експлуатації автомобіля, так? Аварійне це яке може бути? Десь ви обганяли КАМАЗа чи що попало, що?
Камінчик.
Камінчик попався, дало тріщину. Так? Зняли ви стекло. Стекла, давайте я вам розкажу вкратце про стекла. Значить, стекла які бувають? Трьох видів буває стекло. Його на народі називають кальонка, а якщо так, то калене стекло. Так? Яке воно? Воно має більший, ізносоустойчивість в нього більше, але воно має один недостаток. Якщо воно лопає, то воно що, розсипається на дрібні кусочки, слухайте. І може повредити що? Водію чи очі, чи ще щось, чи це саме. Другий вид, його просто ллють під високою температурою. Другий вид стекла — це багатошарове стекло. І третій, самий такий вид стекла, це що?
З пленками.
Триплекс називаємо, і триплекс з пленками. Ну, буває тут для від сонця, також, щоб захищати, пленочка. Ну, саме лучше це із цих всіх стекол, це триплекс. Так? Як ремонтують стекла? Це ми будемо говорити, якщо у вас навіть вийшло вмятинка, так, від щебня, чи тріщина вийшла, щоб її далі тріщину не пускали, що її роблять? Беруть, ну, якщо це буде калене сверло, калене сверло ви ні в якому разі не просверлите. От стекла, бачите, от висять, де в мене інструкційні карти висять, бачите? Це стекла від автобуса. Вони всі кальоні. Там тільки до нього сверлом дотронешся, воно насипається на маленькі кусочки. Якщо триплекс, його можна, щоб далі тріщину воно не пускало, тоненьким сверлом, там 2 мм, 1 мм, край тріщини можна що? Просверлити, так? Просверлити і заляєте туди чим? Силіконом. О, то стекло у вас буде тоді ще ходити. Мало що. Матеріальна база погана в сім'ї, нема грошей, щоб довше сохранити, ще його так можна встановити. Значить, зрозуміло, так? Далі. Ущільнювач, так? Ущільнювач. Виготовляється із чого?
З гуми.
З гуми, так? А гума виготовляється, давайте хімію вспомнимо, з чого?
Каучук.
О, каучук. Значить, в процесі хімічних реакцій часть каучуку, часть там допоміжних металів, це ви по хімії вчили, ви повинні знати, виготовляють гуму. Зрозуміло, так? Все, з цим ми закінчили, це ви зрозуміли. Коли ви зняли стекло, так?
У вас получается, обслідуєте от сторону от цю. В процесі аварійного пошкодження, в процесі експлуатації автомобіля, вже ущільнювач у вас, сонце на нього світило, дощ, мороз, він що, резина має властивості затвердівати. Пропускає що? Воду, так? Пропускає воду, і тут появляється що? Корозія, правильно. Значить, в процесі цього ви повинні цю, перед тим, як замінити стекло, що цю корозію зняти, зачистити при допомозі наждачної бумаги або при допомозі що? Болгарочки, і що, на болгарочку насадочку таку, або ліпістковий круг, або круг із проволочки такий є, так? Якщо не багато, навіть можна щітку по металу. Зачистити до живого металу. Є такий термін до живого металу. Значить, це зачищаєте, щоб метал що? Блистів. Так. Після того, коли ви зачистили, да, що ви робите? Ці от покриваєте ґрунтовкою. Щоб коли ви поставите ущільнювач, там опять воно не ржавіло. Зрозуміло, так? Значить, які ще бувають пошкодження? Бувають аварійні пошкодження. Аварійні пошкодження — це коли що машина вдарилася, от бачите, як тут стойка, вона вже трошки і тут варена, і тут варена, машина була вдарена. Да? Значить, прежде чим ми то стекло зняли аварійне, вам треба заміряти, що діагональ. Діагональ міряється що?
З одного кута до другого.
З одного кута до другого. Самий кут. Ні-ні-ні. От по цьому. Бачиш? Поняв? Отак міряй. І от я дивлюся. От бачите, тут 137. Давай на другу сторону. О. А тут 136,5. 5 міліметрів вже що? Стойка пішла в сторону. Значить, в процесі роботи, якщо це аварійне пошкодження, підтягуєте стойку, заварюєте вона, бо якщо в процесі аварійного пошкодження, вона по-любому що? А? Лопла або її повело. Значить, при допомозі гідравлічних розтяжок стягуєте її, добиваєтеся діагональ, а потім вже що? Її берете, заварюєте і так же саме зачищаєте і приводите в оцей, як він називається? Віконний пройом, цей віконний пройом приводите що?
Грунтовкою вскриваєте, підготавлюєте і для встановлення скла. Для встановлення скла що нам треба? Показую. Значить, я не знімаю так в процесі встановлення у нас цього. Ну от оцю резинку треба буде так будете заводити, щоб вона у вас зайшла що повністю по цьому. Да. Міняти, так. Переднє скло можете міняти на що? На кришці капот, да? На капотові. Ну що капот предварительно застелити?
Накрити чимось якось.
Одіялом старим. В даному случае я от накрив стіл, це нам буде служити за капот. Зрозуміло, так? Обов'язково, тому що або стекло поцарапає капот, або капот
поцарапає скло.
Або капот поцарапає скло. Значить, поділили пополам, так? Вот у вас шнур. Все. І вот так, хто третій в вашій бригаді? Вот цей пазик, вот цей пазик перший, не цей, а оцей, бачите? І от сюди заводите по периметру, заводите, що мотузок. Вот так, заводите. Не натягуй сильно. Не натягуй сильно. Добре, не спішіть. Дивись, отут ще в тебе вилізло. Значить що, трошки підтягни. В целях кращого, щоб вам було легше вставляти стекло, якщо є довгий шнур, так? Якщо є довгий шнур, то можна обвести по периметру два рази, так? Ну, якщо нема, то ви обводите один раз. Потім, коли ви завели, так? Добре. Середину вибираєте. Ну, заведи. О. Вибрали середину. Стекло ви ніколи отак його. О, бачите? І тримай, тримай. Ні, ти тримай двома руками. Двома руками тримай. Стекло ні в якому разі не ставити одну. Одна людина не поставить. Перше, що ви повинні виставляти, виставляйте. Виставляйте. Дивіться, в тебе ж поїхав. Став. Так. І дивіться, от обов'язково направляйте, зразу направляйте, діти. О, ну, щоб воно у вас хоча б приблизно війшлося отак. Зрозуміли, так? Береш один шнур, один лишаєш, один витягуєш, так? Все. І тоді тако береш шнур і тягуєш. Тільки ладонью руки, бо тому що ладонью руки ви чувствуєте силу яку. Не молотком і не киянкою, ніяк, не другим, тільки ладонью руки саме. Поїхали.
Не спіши. Так, тепер цей шнур лишай. Лишай цей шнур. Бери другий, поїхали з другої сторони. Давай, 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 давай. О, бачиш, як хорошо сідає. Що його відбиваєте? Значить, стекло сіло в паз, провіряєте. Яка причина може бути? Зрозуміли? Значить, ви пройдетеся по два-три рази, вставайте. Після того, як ви поставили, тут є, бачите, що паз. Теж ставиться другий ущільнювач. Ущільнювач ставиться другий для того, щоб що?
Стекло не випало.
Стекло не випало, так? По-русски уплотнитель, по-українськи ущільнювач. Значить, він робиться декоративний. Він може бути і під серебро, і чисто білий. Значить, заводиться як? Береться кісточка, береться мильний розчин, так? Цей паз проходиться мильним розчином, так? І тоді заводиться ущільнювач. Багато водіїв, які не знають, роблять стик, бо ж <clears throat> він не цельний, а він що? З одного куска. Стик роблять зверху. Це неправильно. Стик повинен робитися, це ущільнювач знизу. Да. І запомніть, навіть ви його поставили, заміняли стекло, проїхали 200 метрів, так? У вас случилася аварія, ви міняєте опять по-новому стекло, купляєте що? Ущільнювач новий. Він одноразовий. Багато раз його не можна це саме робити. Гумовий оцей ущільнювач, да?
Многоразовий.
Цей в процесі роботи він теж затвердіває, його можна поміняти. Ну, якщо там 20 років машині вже там, цей можна поміняти. А оцей ущільнювач, що іменно тримає гуму, гумовий ущільнювач, він робиться, і може бути, то есть може бути алюмінієвий, може бути з твердої пластмаси, покритий або нікелем, або хромом, це таке. Ну це ви все, що він одноразовий. Потім його заводите при допомозі отвертки, підковиряєте легенько і помаленьку, помаленьку по контуру, по периметру, що вставляєте. Так? Заднє що написано? Нижній. Видавлюється що?
Знизу.
Знизу. Принцип далі той же самий. Провірили діагональ, зачистили, прогерметизували, слухайте.
В процесі вже ви поставили, да? І пішов дощ. І ви бачите, що у вас що?
Тече десь.
Затікає всередині. Значить, є що у нас?
Герметизація.
Герметики. Зараз герметиків це колись не було, там ліпили, що там тільки не ліпили. Зараз є які хоч герметики. Відковирається резинка, що і по периметру, желательно зверху, знизу воно не буде текти, зверху і з боків пройтися, що герметиком, залити. І дати, звісно, йому що? Висохнути, щоб він висох, і тоді у вас вже не буде нічого. Ні вода буде пропускати, ні влага не буде пропускати.
Можна питання?
Да.
А з силиконом можна герметизувати?
Ну, це ж теж герметик.
Понял.
Силикон це теж герметик. Так, зрозуміли? Ще які питання є?
Якою ниткою краще всього заганяти?
Ну, звісно, шовковою ниткою. Звісно, шовковою. Ну, ж лучше, бо це, от бачите, цей мотузочок, так, теж він шовковий. Но лучше навіть синтетичний, хай буде. Не чисто шовковий, а синтетичний. Тому що він крепший і щоб два рази по периметру ви обходили. По периметру воно вже у вас ви раз пройшлися, да? Потім ще раз пройдеться, і воно що у вас краще ляже. Зрозуміли, так? Значить, охорона праці. То, що я вам говорив в процесі роботи, не виконувати ніяких, слухайте, допоміжних, тільки при допомозі рук і шнура. Ні молоточка, нічого. Зрозуміли, так? Коли ви будете заводити отвертка, да, вона що ж остра, ви тут плоскою отверткою.
Ну, і можете нащербити вікно, або воно може далі лопнути.
Або поцарапати взагалі.
Я за вікно це таке, вікно воно не живе. Я говорю вам, щоб ви отверткою не поранилися руки. Знаєте, отвертка може соскользнути і процарапати або палець, або долонь може процарапати. Значить, коли будете знімати стекло, коли знімати, коли воно розбилося, так? Воно полопало, якщо це буде кальонка, полопало на дрібні кусочки. Взяти що одіти? Рукавиці, правильно. Одіти рукавиці і желательно взяти ще окуляри, да, щоб не попала скалочка в Значить, оце така техніка безпеки. Ну і будьте осторожні, коли замінюєте, будьте осторожні, щоб стекло не поїхало з капота, не впало, не розбилося, тому що це от ваше відношення до праці, розумієте? Якщо ви поставили його, а побігли десь це саме, тут вискочив чи кіт, якщо ви це робите в гаражі, чи кіт, чи якийсь блудний пес, і вас посунув, стекло, воно впало і все розбилося. За цим теж ви слідкуєте і все це саме. Висновок який? Бережливе ставлення до До роботи. Ну, вже случилось там, чи камінчик попав, щоб вона у вас довго служила, довго служила, то його треба робити так, діти, щоб не як-небудь, а почало, а?
Якісно. Якісно.
Якісно, правильно. Продивитися, от сняли, сняли, да? Не там не обробили, пройом не обробили, не зчистили корозію, не це саме, не прогрунтували, поставили герметиком, і взяв руль і вже поїхав. Значить, це неправильно. Правильно робити, якщо робите, скільки я зараз не слюсар не вчу, ви повинні працювати. Хай воно вас затратить більше часу, якщо ви бачите, що лопла стойка, якщо ви бачите, що лопла стойка, підварити стойку, зачистити, знайти сварщика, ну ви ще рихтовщики, ви на третьому курсі вже будете варити, підварити, зачистити і вже поставити, оце називається якісна робота ваша. Зрозуміли, так?
Так.
І яке ваше відношення буде до цього, такий буде
Результат.
результат і скільки буде у вас ходити автомобіль. Якщо ви це зробите, то вам хватить на 20 років без аварійного пошкодження.